Ох, тяжко нам було читати новини, <laughs> тому що тут у нас уже є люди, які виспалися, зарядилися позитивними емоціями і <laughs> дуже активні були під час того.
Словом, це розбишаки, опришки і взагалі гайдамаки.
І взагалі гайдамаки, як і обіцяли, не повним складом, але гайдамаки Іван Леньо і Володимир Шерстюк у нас в гостях. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Щойно повернулися із Польщі, ми тут говорили, і надзвичайно нам приємно було, що наших музикантів запрошують туди. Дуже прикро нам було, що Анастейшу запрошували сюди. Якось отак. Як ви виступили, як все пройшло? Перше запитання.
Класно виступили. Гарний концерт, гарний звук, гарне світло, красивий стадіон, багато людей, мороз 12 градусів і позитивні емоції у всіх.
Ну, а для нас ще було важливим, що ми знову відновили нашу співпрацю з культовим польським гуртом «Вуву». Був випущений диск пару років тому, який став надзвичайно популярним у Польщі. І тепер в рамках Євро 2012 ми знову будемо подорожувати концертними майданчиками в рамках цього проєкту.
Ось можете
Хлопці з «Вуву» були просто зі сльозами на очах, коли нас побачили. Ми так само надзвичайно зраділи, що будемо знову разом
Я пропоную подивитися одразу відео, а потім ми детальніше розкажемо про це. Це, до речі, не просто десь такий собі. Я спочатку подумала, що це книжка. Гайдамаки пишуть книжки. Давайте подивимося виступ.
польською мовою.
свіжі прийшли, емоцій багато у них, і вони зразу накидаються на нас. А до останнього багато хто не дочекався, бо холодно в кінці кінців. Так що.
І плюс ми україно-польський саме проєкт відкривав цей захід культурний, культурно-спортивний.
Ага.
Угу.
А хто взагалі вирішує, що, наприклад, це будуть гайдамаки, а не, наприклад...
До речі, ми сиділи в
А не Шакіра.
Це цікаве питання. Питання цікаве.
кав'ярні з одним теж цікавим музикантом, це співак МС з гурту Вава Мафін, і задавали йому це питання, як у вас от, лобіювання таких процесів, тобто хто попадає, чому попадає. І він каже, що такого ну, немає, що обов'язково кожен із гуртів повинен попасти на якусь таку знакову імпрезу. У них, слава Богу, працюють музичні ринки сегментарно, і якщо хтось там грає метал, або грає фанк, або грає регі, то він обов'язково повинен йти в один котел з тими, хто пропонує ну, якусь таку поп-акцію, скажімо так. Це більше була акція наполовину, скажімо так, політична, наполовину соціальна. Тому туди запрошували презентантів країни, скажімо так, тобто лице країни або такий образ країни. От гайдамаки були як образ сучасної України там, в Польщі. І ті команди, які там виступали, вони теж відповідали цьому рівню тільки відповідно до стилю гри, яку вони грають.
Ви знаєте, до слова, от українські гурти, які, наприклад, можуть бути більше, менше відомі в Україні, дуже часто мають або мало там, ну, культовий фактично статус в Польщі сусідній. Чомусь поляки дуже стежать за тим, що відбувається в Україні, власне, суто українським, питомо українським. Я маю на увазі, наприклад, вас. Нещодавній успіх «Атмосфери» львівської, дуже мало відомої групи, яка там взяла участь
Так.
В польському шоу телевізійному.
в польському шоу та величезному телевізійному, дійшли до фіналу, в фіналі тільки програли полякам.
Ну, вони до того ще на Вудстоку грали так само, як і ми. Вони молодці. Так само це правильний шлях для українських артистів. Взагалі треба, для будь-яких артистів вони не мають зациклюватися на своїй країні. Треба виступати і підкорювати географію всієї планети. Для чого? Для того, щоб об'єднувати ніби людей через культурну місію. Тому що люди один про одного дізнаються, на жаль, зараз через засоби масової інформації, через якісь політичні штуки. Культура є така, як така, вона є непідкупною. Треба один одному грати, співати і показувати вистави. Це взагалі зараз як ніколи необхідно, в принципі.
До речі, ще хотіла запитати, чи там були якісь, ну, тільки поляки виступали і українці на відкритті стадіоні?
Так, тільки поляки і українці.
Ну, це дуже гарний хід.
Тільки поляки.
Я ще не розумію, чому було б не зробити те саме при відкритті того самого Олімпійського. Тобто, ну, наприклад, польську, наприклад, якусь групу, ну, добре, хай це не будуть там Вуву, хай це не буде Будка Суфлера, або там ще якісь такі там рокові.
Дуже добре запитання. Знову ж таки.
Ну, запросіть там, я не знаю, є ж там якісь там мегапопулярні поп-виконавці.
Є. Ну от Вава Мафія, наші друзі, наприклад. Прекрасний меседжевий проект, супер.
Ну це ж питання, ви ж розумієте, це питання мишлення.
І не до музикантів, на жаль. Ну, культурою мають займатися люди, перш за все, культурні. Я маю на увазі не ті, які вміють читати, а які взагалі знають всі зрізи культури, від андеграунду, від сабкультури до класичної культури. Люди мають цим займатися, добре в цьому розбиратися і правильним чином подавати для людей.
Добре, скажіть, будь ласка, з Вуву, ви це було, чи була ще якась пропозиція разом виступити? Ви спільно грали якісь композиції, та? З того ж, чи ви...
Ми колись зустрілися на кордоні, була акція, концерт,
Відкритий кордон, щось таке.
«Відкритий кордон» вона називалась, і
Там забрали шматочок кордону і грали польські і українські гурти.
гурти. І ми сподобались просто один одному, як от дівчина з хлопцем зустрічається на дискотеці, і
Чула, так.
Ще покійний Пелех якраз вів з українського боку цю акцію.
сподобались один одному. Ну а далі як? Далі кава, якийсь коньяк, слово за слово, давайте зробимо, давайте зробимо. Потім ми приїхали до них <clears throat> в Варшаву, в репетиційну базу.
І буквально за 2 тижні ми зробили 90% матеріалу. Потім приїхали ще раз вже під Люблін, в красиве село, де була знята така дерев'яна будівля автентична, і ми в ній вже дошліфували до кінця цей альбом. І все. Ми навіть не очікували, що буде такий успіх, це правда, і не очікували, що він ще співпаде з Євро 2012, як дехто думає, що це спеціально зроблено. Абсолютно. Це чистої води любов двох митців.
От зняти таку автентичну хату десь далеко. У нас нещодавно була Дахабраха, і вони теж розказували, як вони спільно з білорусами спортсмени теж десь
Прекрасний колектив, до речі, респект.
Спортмонета.
собі в Хмелевій.
Так, ми знаємо.
Ми собі в маленькій хатці далеко від людей. І я тепер чую, Іван розказує, як ви теж десь собі відшліфовували в маленькому. В що це виллється далі? Це 2010 рік, я так розумію. Це, до речі, ще покажіть, будь ласка, ближче. Я спочатку подумала, це книжка.
Ну, взагалі-то, якщо бути точним, то це ж DVD-диск, відео. Цей диск чим цікавий, це відео, що він занесений в книгу рекордів чогось там. Тому що це, він так і називається «Найменший концерт в святі», тобто найменший концерт в світі. Там було глядачів в спеціальній студії. На трасі біля Кракова знаходиться спеціальна така студія, в якій були запрошені по радіоголосуванню буквально 15 чи 18 людей, чи 20. І там була повністю апарат, знімальна, весь оцей став. Все, і сиділо 20 вибраних людей з цілої Польщі, які виграли можливість бути на цьому концерті. Оце DVD саме з такого камерного концерту.
І він одночасно вже писався вживу, і це стало якби
Так.
Абсолютно, так.
так.
І, до речі, от ви можете запитати, так, а що тут такого цінного в цьому? А те, що для музикантів це дуже сильне випробування. Хто грає на сцені, то той знає, що грати перед 100 тисяч людьми набагато легше, ніж грати перед 10.
Так.
Тому що енергія, яка йде від 100 тисяч, вона підпитує тебе, і тобі тоді набагато легше, ти впадаєш в певний транс. Коли перед тобою таких петливих 8 пар очей, дуже важко розкачатися і розкачати їх.
Попробуй розкачай.
І от коли вони вже під кінець концерту дійсно починають адекватно себе вести, тоді ти розумієш, що в тебе є успіх.
Ну, тобто працюєш для кожного окремо, і реакція одного там з
Так, так.
Це дуже важко.
15 може бути такою, що вона вже така, ах, Боже, для кого я граю, <laughs> і все одно не слухає.
Абсолютно. Саме так.
Я розумію.
Що буде далі до Євро 2012? Ви щось знову записуєте особливе?
Ні, ми записувати зараз не будемо нічого. Я думаю, що до кінця чемпіонату ми ще відіграємо декілька концертів.
В Україні теж, сподіваюся.
Ну, це запитання до функціонерів, які організовують ці акції.
Ми хочемо, це знову ж таки, ми хочемо привести цей проект в Україну так само.
Функціонери.
Хочемо, і я думаю, що це вдасться.
Ось.
Але в Польщі, напевно, гратимемо.
І будемо далі пробувати співпрацювати з хлопцями, бо є ідеї у нас.
Ми можемо показати ваш спільний кліп та з групою Вуву. Як це виглядає?
Це теж такий live наполовину просто монтований.
А занев, занев, єї ненечко, що ж ти, донечко, плачеш? Ой, чи жаль тобі подвір'я сего, чи мене старенького? Ой, не жаль мені подвір'я сего, ані вас старенького. Лише жаль мені за русу косу, за дівоцькую ношу.
Nie płacz, proszę cię, nie wylewaj łez. Płaczem Boga dziś zasmucisz. Powiedz wszystkim tym, co chcą skłócić nas, że przeciwko nim Bóg się zwróci.
Ще за львівської своєї юності.
Це про Скрябіна.
То слухав його, так, слухав Ваглєвського, бо то такий реально культовий чувачок.
Ну, в поляків багато було таких культових, ну, там, от, які от,
Казік, наприклад, <clears throat> Маленчук.
Казик, Маленчик зараз. Тобто є такі, ну, монстри. От чим цікава польська сцена, що у них немає, на жаль, як у нас, все-таки якісь там залишки царя в голові чи що. Якщо у нас є там гурт, який грає там етно, фолк, наприклад, він є один, йому треба поклонятися. Є поп-зірка, вона одна, значить вона королева її. Тобто в кожному жанрі по одному артистові. Це, ну, по одному такому королю, яким треба, якщо вони вже 28 років нічого жодного нового не випускають, все одно треба їм поклонятися і запрошувати їх на концерти за максимальний
Королю.
ну, там Мадонни, примадонни,
гонорар.
Ну, очевидно, да.
В Польщі такого немає.
вони вже там стоїть.
В Польщі в кожному жанрі десятки і десятки виконавців, які між собою створюють здорову, прекрасну конкуренцію творчу. І тому там творча атмосфера, ну, на жаль, її не можна порівняти з нашою. На жаль.
Хоча, от ви згадали там Даху-Браху, атмосфера, прекрасно, це якраз ті ростки, які вже собі спокійно, не сподіваючись ні на які міністерства, ні на що, просто спокійно, так само Гайдамаки роблять своє, Запаска, да.
Та Запаска, наприклад, об'їздила зараз теж пів Європи.
Дримба да Дзига, є колективи, які роблять своє. Ну, я вже не кажу там про Тартак, наприклад.
А ви як вважаєте, потрібна ця допомога чи не потрібна якась державна?
Та не заважати треба, <laughs> принаймні,
Чи
Ні, ну, мені видається так, якщо ви декларуєте ринкові відносини, то хай вони будуть дійсно ринковими, а не коли тато платить там, чи міністр платить за якусь акцію.
законами.
Тобто, ну, конкуруйте, по-справжньому конкуруйте і беріть тих, хто дійсно вміє грати, вміє щось робити краще, ніж хтось інший. Тоді буде гуртів багато.
Ну, у нас просто немає ще такої традиції. Якщо вже йшла мова про поляків, в них же ж був Чеслав Нєман, який там в 70-х побував, наприклад, там в Парижі, набрався всіх.
Абсолютно. Ну, це у них ікона взагалі, чесно говоря.
Та, він там пив віскі зі всіма там лідерами просто 60-х, та.
З ким можна було випити віскі.
Він приїхав і сказав: слухайте, поляці, то все не то, зараз я вас навчу грати справжній блюз і рок-н-рол.
Так.
От, ну, у нас же ж все-таки таких, ми кажемо про Смерічку, ми кажемо там про там, Червону руту і так далі.
До речі, прекрасні ЗСС були.
Ну теж.
Прекрасні ансамблі, але вони все одно носять оцей естрадно такий, трошки радянсько-естрадний такий характер.
Вони були перші, хто взагалі в Радянському Союзі взяли електрогітари, прямо скажемо, та? До них ніхто.
Кобза та сама в
Та.
Ну, тобто, про що зараз?
Києві теж щось показала.
Про те, що це є рівень свободи кожного митця. Наскільки він вільніший від зашорених якихось речей, тим він цікавіший. Чому ми зараз на TVI? Чому зараз взагалі всі дивляться TVI? Тому що TVI говорить не те, що говорять всі канали. Так? І це дуже добре. І якщо б таких каналів було хоча б 10, і 10 різних думок, але об'єктивних, тих думок, в які ти віриш, ти дійсно говориш не те, що тобі там дали, а те, що ти вважаєш за потрібне. Це і є справжня свобода, це і є справжня демократія, так, грубо кажучи.
зараз, от останнім часом було ще наприкінці минулого року про квотування говорили, але там в мене багато знайомих, які кажуть, що не треба цих ніяких квот, якщо буде хороша музика, вона і так...
Ти про українську музику на FM-станціях?
Та, про українську музику на радіостанціях. Та. Якщо буде хороша музика, вона і без того проб'ється.
Це питання, да.
Це складні питання, заплутані і...
Ну, оці слова, от що зараз сказані, вони ніби демократичні і ніби правильні. Я їх вважаю дуже небезпечними, тому що в нашій ситуації в Україні наш український простір по-справжньому медіапростір треба захищати на даному етапі. Його треба захищати від іноземних впливів, не будемо казати, яких країн. Але реально захищати постійно. Чого не будемо казати, тому що нам його треба зараз взагалі від англомовного, і російськомовного, і від чого завгодно трошечки поберегти, він ще маленький.
Він виросте і тоді буде працювати оцей закон. Це моя думка.
А тоді його, можливо, і не потрібно буде цього закону.
А от тоді вже й не потрібно ніякої квоти. Ну яка квота на польському телебаченні чи на польському радіостанції? Там включиш і там і 95% польськомовної музики і трошки англійської.
Польська, так. Їдеш по Польщі, на кожній радіостанції важко знайти якусь англомовну пісню, там переважно все польське.
Ну, то, бо вони люблять себе. От тут все є елементарна, елементарна причина того всього. Людина себе любить і поважає свою мову, культуру, бла-бла-бла. Не будемо заглиблюватись, бо це вже всім набридло про це слухати, але це правда. І все. Любиш себе, слухаєш своє. Свій до свого по своє. Прекрасна формула. Люди за рахунок цього виживають. Між іншим, меншини у всіх державах виживають саме за рахунок цього. В Америці китаєць іде в китайський ресторан. Я розумію, що можеш піти і в мексиканський. Окей, все правильно, хочеш мексиканської їжі, йдеш туди. Так само стосується і музики. Але мусиш розуміти це.
До речі, багато, багато хто з вас чув, будучи, наприклад, в Німеччині, як по дорозі їде який-небудь кабріолет Мерседес, і сидить турок за кермом, і з нього красива турецька музика лунає, очевидно,
Так.
Так.
правда?
Особливо, коли турецька команда виграє, і в цей момент ти, наприклад, опиняєшся в Німеччині, то ти розумієш, що тут одні турки живуть, взагалі тебе таке враження.
А потім повертаєшся в Україну, сідаєш в таксі, а там «Я мастей не міняв».
Таксі недорого.
Ні, ну таксі це ще нормальний варіант. Я недавно, влітку я бачив, що їдуть такі байкери круті, на крутих харлеях.
Ага.
І так на всю вулицю Шуфутінський, Шуфік.
Ну от що сказати.
І ти думаєш,
Що тут можна сказати?
Хоча є, до речі, і суто українські
оце так байкери.
Шкода байкерів.
байкери теж.
Ось, наприклад, один із них.
Ось один із них.
Ні, я розумію, що це були, звичайно, не там за духом байкера, а просто люди, які можуть собі дозволити купити дорогий мотоцикл, тому що в них там купа грошей і там вони ні там за духом, ні за чим не є.
От і все.
Ну, але факт того, що ну, це вважається. Але дивіться, навіть, наприклад, в Західній Україні, де от недавно прийняли ухвалу заборонити будь-яку музику в маршрутках. Так. Тобто, ну, насправді ж теж йдеться про там той самий там російський шансон і так далі. Тобто, навіть чомусь в Західній Україні люди все одно слухають тут російську музику, вона проникає якось через ці шпаринки, в свідомість, не знаю.
Є тут причина, в принципі.
От, власне, попса така. От, тобто ми ж можемо відрізняти поп-музику і попсу, це ж різні, в принципі, речі, начебто.
Ну, взагалі, на рахунок закриття в суспільному транспорті видобування музики з гучномовців, це абсолютно справедливо. Тому що це, ну, взагалі, тиша, так, є пріоритетом.
Найкраща музика, як сказав відомий композитор.
Найкраща музика – це тиша. І кожна людина має право на цю тишу. Якщо ти хочеш щось слухати, неважливо що, насправді неважливо, навіть російський шансон. Одівай слухавки і слухай. І не заважай мені.
Ну так, тому що це справді, це як втручання в приватний
Абсолютно.
Але ще є одна така більш глибока причина, з моєї точки зору, що є така певна культурна всеядність.
простір.
На жаль, Музика і культура зараз не грають такої важливої ролі в житті людини, коли з'явилося багато відволікаючих факторів у вигляді інтернетів, всього-всього. Сучасна людина, ну там молода людина, яка потім виростає трохи, вона роздьоргана, вона не концентрується на чомусь одному. Вона дуже сильно розпорошена в своїх інтересах, і її розвиток відбувається не в глибину, а вшир,
Угу.
Шир, так.
на жаль.
Ну от
Тобто, розумієте, про що йдеться?
ніколи не задавалося питання, чому в Україні от за 20 років незалежності так і не сформулювався жоден чистий стиль музики. У нас немає тусні, там, панк, регей, рагамафін, наприклад.
Наприклад. Регі, панк, металістів, фольклористів. Да.
Так? Тобто в нас є якісь гурти, які пробують там зробити в цій царині щось, але в нас нема цих течій.
Ага.
Ми проїхали мимо панку, тотального панку, ми проїхали мимо хіппі, ми проїхали мимо всіх реально стилів, які на сьогоднішній день існують. У нас є щось таке щось, така, знаєте, від Пугачової до шансону, таке щось загально середнє арифметичне.
Зато плотно заїхали в шансон.
Чому?
Щось таке, аля така естрада якась така, так?
Якесь таке, так, таке.
І люди, не відслідковуючи це, просто це споживають як щоденну їжу. Просто вони навіть, на жаль, люди не так сильно цінять мистецтво, і тому все, що їм іде автоматично, вони собі приймають. Приймають, приймають, приймають.
До речі, з огляду на це дуже важко митцям експериментувати. От, наприклад, зараз ми робимо новий проект, до речі, це такий анонс мінімальний, з Тарасом Чубаєм.
Угу.
Знаєте, хто це такий? Ось, і
Тарас був у нас недавно в ефірі, власне, про цей трошки проєкт теж казав.
вирішили зробити такий навіть містичний альбом, в якому будуть
Але мало.
Ну, не сильно ще розповідає.
домінувати ритми реггі, наприклад.
Угу.
Так? Ось. І в репетиційному процесі маємо завжди таку опаску, що може people не зрозуміти. Чому? Тому що ну, регі чогось в нас, я не знаю, люблять одиниці. Хоча це фантастичний стиль, він дуже качовий, він дуже світлий, позитивний.
Який прекрасно лягає на українську мелодику, до речі.
Прекрасно лягає навіть на українські народні пісні.
У нас 30 секунд залишається.
Так? Добре.
Коли 10.
Ну, як це називатиметься, ми ще не знаємо поки що це.
Ну, ви сформулюйте, ми вас обов'язково запросимо,
Ми будемо всі чекати з нетерпінням
Так.
будемо це
Дякую.
презентувати.
пропагувати як будь-яку хорошу українську музику.
Дякуємо дуже. Гайдамаки були у студії «Ранку з ТВі». У нас реклама тепер.